Часто батьки підлітків стикаються з тим, що підліток у процесі сепарації стає грубим, постійно конфліктує з вами, і ви не знаєте, що з цим робити. Перше, що я скажу, переглядати лекції курсу. Я там детально все описую. А якщо коротко, то хочу сказати наступне. Коли підліток стає грубим, да, і він там кричить, створює конфлікт, це означає для вас, що саме в цей момент часу в нього такий сплеск гормонів. Гормони конфлікту – це завжди гормони дії. Тобто тому він і приходить, і кричить, і підвищує голос, так вони утилізуються через дію. Тому що конфлікт має дати нам більше сил, гормони розповсюджуються, як вприскуються, як завгодно, скажіть собі, по всьому тілові, все тіло бринить, пронизане цими гормонами, і потрібно діяти. Тому підліток постійно такий виклик робить вам, виклик. Що потрібно зробити? Зрозуміти, що зараз це просто гормональна штука у нього відбувається, і реагувати на неї потрібно інакше. Спокійно. Ви кажете, молодець за сміливість, за наїзд, я розумію, там, що з тобою відбувається, але в такому тоні з тобою не розмовляю. Тобто <laughs> йди заспокойся, а краще у тебе зараз гормональний сплеск, і тобі потрібно просто зробити швидку, потужну фізичну зарядку для того, щоб твоє тіло звільнилося від цих гормонів, ти почуватимешся краще. Повернешся там за деякий час, поспілкуємося. І ось тут, коли ви це сказали, потрібно і замовчати. І ваш підліток буде вас провокувати, і ще ви маєте це розуміти. Але ви маєте витримати, не розсердитися, тому що ви розумієте, що там сердитися на гормони. Це навіть дивно, да? Не образитися, що роблять багато батьків, і не зачепитися в суперечку. Тому що він такий, ага, зачепив вас і буде розкручуватися цей конфлікт, не зачепитися туди. І він спробує подіставати вас, не вийшло, піде. Потім прийде уже заспокоєний. А ви нормально продовжите розмову не про те, що як ти міг на мене там щось казати, а про те, що заспокоївся, ну і прекрасно. Іди сюди, мій любий хлопчику чи моя люба дівчинка, поспілкуємося з тобою. Ну, якось ось так. Просто пам'ятайте, що це гормональний сплеск. З гормонами спілкуватися немає жодного сенсу, тому що вони не вміють розмовляти. Вони вас не почують, не вгамуються, вони тільки збільшаться, оскільки конфлікт, і в ньому потрібно брати участь, гормонів кількість тільки збільшиться. Тому, якщо ви неправильно реагуєте, ви збільшуєте кількість часу, який триватиме конфлікт, і його інтенсивність. Ну і ще одне таке важливе моє зауваження про те, що часто батьки не помічають, що вони самі провокують таку поведінку своїх дітей, тому що вони чіпляють їх. Ні, ти маєш от зараз це зробити, от зараз я ж сказала, кому я сказала чи сказала, от ти маєш це зробити. І підліток такий, з якого там Я маю це зробити. Да? Тому, будь ласка, приберіть претензії. Знову ж таки, перша лекція про претензії у курсі. Дивіться схвально на свого підлітка. Це нормальний процес, в якому він дорослішає. Процес сепарації теж нормальний процес. І конфлікт – невід'ємна частина сепарації. Питання тільки в тому, щоб не створювати зайвих конфліктів і щоб не подовжувати і не посилювати конфлікт. Отут, якщо ви навчитесь правильно взаємодіяти з підлітком, все буде добре.